Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, що робити, якщо раптом якийсь диск в вашому пристрої перетворився на динамічний, тобто розділи даного диску стали динамічними і сам він став динамічним. Це може бути корисно в тому випадку, якщо у вас використовуються томи з чергуванням або дзеркальні томи та інші функції. В іншому разі вам необхідно буде перетворити даний диск на звичайний. Тобто і всі його томи також перетворити в звичайні томи, не динамічні. Ось я відкрив керування дисками, натиснувши правою кнопкою мишки на меню «Пуск», і також обрав меню керування дисками. Видно, що в мене є диск 1, і це саме динамічний диск. Тобто він не основний, так як диск 0, а динамічний. І мені потрібно його перетворити на звичайний диск. Для цього є два способи. Перший спосіб із втратою всіх даних, які записані на вашому диску. Це підійде, якщо у вас немає ніякої важливої інформації, і ви можете видалити всі розділи із жорсткого диска, і потім він автоматично перетвориться на звичайний замість динамічного. Тобто, ось я продемонструю, я видаляю розділи з диска, і він відразу став основним. Я заново створю динамічний диск і створю розділи на ньому, щоб показати інший спосіб без втрати даних, якщо у вас на вашому диску є якась важлива інформація. Зараз відкрию даний диск і створю на ньому декілька файлів, щоб показати, що саме збережеться вся ваша інформація і нічого не буде втрачено при перетворенні даного диску. Для того, щоб перетворити диск без втрати даних в звичайний, нам знадобиться програма Paragon Hard Disk Manager. Посилання на неї буде в описі до даного відео. Я відкриваю дану програму і ось бачу динамічний диск. Натискаю на нього правою кнопкою мишки і обираю пункт «Конвертувати в звичайний».
Після цього не забудьте застосувати всі зміни. Тепер необхідно почекати, доки програма виконає необхідні дії. Це може зайняти деякий час. Коли програма завершила всі операції, можна також закрити її. Знову перейду в керування дисками і покажу, що саме цей диск перетворився на основний, тобто тепер він звичайний, не динамічний. Також я ось покажу, що всі файли ваші збереглися на даному диску.
Дивіться також інші мої відео, підписуйтеся на канал. А також я буду радий коментарям з ідеями для нових відео, які будуть корисними саме для вас.